Пані і панове, доброго дня! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. П'ятниця. Рішенням Кагарлицької міської ради восьмого скликання видано розпорядження номер сто п'ятдесят О Д від другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про оголошення Дня жалоби. У зв'язку зі смертю Грушового Олександра Володимировича та з метою вшанування пам'яті військовослужбовця, який захищав суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України у війні Росії проти України, керуючись пунктом двадцять, частина четверта статті сорок два, частина восьма статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, перше. <clears throat> Оголосити четвертого серпня, тобто сьогодні, дві тисячі двадцять третього року, Днем жалоби на території Кагарлицької міської територіальної громади. <clears throat> Друге. На знак скорботи забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на будівлях і спорудах місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій, незалежно від форм власності. Третє. Обмежити проведення розважально-концертних заходів на території громади. Е, Заборонити е, звучання розважальної музики у закладах торгівлі, громадського харчування. Четверте. Забезпечення оприлюднення цього розпорядження в засобах масової інформації. П'яте. Контроль за виконанням цього розпорядження залишаю за собою. Міський голова Олександр Панюта. Підпис. Реєстраційний номер, все є. На доручення депутата міської ради Лисого Івана Миколайовича я, Василенко Віктор Олександрович, як його помічник, А, здійснюю контроль за виконанням розпорядження. Зокрема, стосовно приспущення прапорів на міській раді, двохповерхові і п'ятиповерхові, прапор напроти будинку культури, прапор на пошті, інших закладах не приспущені і немає ніяких чорних стрічок. Тобто розпорядження міського голови Панюти не виконується. Він, як відповідальний за контроль, цей контроль не здійснює. Хочу нагадати, що сьогодні у нас військовий стан і розпорядження, накази і всякі вказівки начальників мають виконуватися відповідно до військового стану. Якщо вони не викон-, не виконуються, то а, народ перестає слухатися, все пускається на самоплив, і невиконання наказів має бути прирівняно до а, діяльності колаборантів, диверсантів і інших а, осіб, які виступають на стороні рашистських орків. Це мають усвідомити воїни, які захищають Україну, проливають кров, гинуть, і навіть в день їхнього вшанування, а саме поховання, не виконуються такі заходи, як приспущення прапора і е, державного і з чорною стрічкою. Ганьба! Тому Івану Миколайовичу Лисий я передаю вам це відео. І як депутат міської ради розбирайтеся, чому такий бардак в Кагарлику. Я хотів обійти там інші заклади, але оскільки, значить, На міській раді ніхто пальцем не шевельнув, щоб приспустити прапор, пов'язати чорну стрічку, як ось написано в розпорядженні. І <clears throat> ніхто не приспускає, ніхто не вішає чорну стрічку і ніхто не контролює. Так що, Іване Миколайовичу, вживіть заходи. Зараз я ще зблизька трошки підійду, покажу прапори. Ну ось, будь ласка, там на п'ятиповерхівці майорить прапор, не приспущений, нема ніякої чорної стрічки. І тут приспущений тільки на одну третину, а чорної стрічки теж немає. Ну ось там на міській раді прапори висять, на державному теж немає чорної стрічки. Трохи, трохи там на метр приспущено, але ж не до кінця. Він і завтра буде такий, коли не буде вже дня жалоби. Ось так.
Ну, все в мене.